Ну і до ситуації на полі бою. Що зараз відбувається на Харківщині, будемо говорити далі. З нами на зв'язку командир батальйону ударних Б П Л А «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, пан Юрій Федоренко. Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. А за даними Куп'янської міської військової адміністрації, росіяни підійшли впритул до міста, контролюють логістичні шляхи і ускладнюють е, життєзабезпечення громади. Минулої доби бійцям вашого полку вдалося зупинити штурм окупантів на цьому напрямку. До яких тактик зараз вдається ворог?
Скажімо, що оборона Куп'янщини, вона не є однорідною. Що я маю на увазі? Поділимо на декілька відтинків лінії бойового зіткнення. Почнемо знизу до гори. Якщо казати про населений пункт Кругляківка, це там, де в двадцять четвертому році противнику вдалося розрізати угрупування сил оборони на дві частини. Ворог намагався нарощувати зусилля, продовжує здійснювати щоденні ударно-штурмові дії для того, щоб розширити плацдарм нижче по течії до Загризова, вище до Колесніківки. Але зараз блокований силами оборони і успіхів щодо просування немає. Незважаючи на те, що штурмові дії йдуть так званою каруселю, що мається на увазі? Це танчики з штурмовою піхотою, важко броньована, танчики йдуть з тралами, позаду йдуть Б М П або Б Т Р, які завантажені штурмовою піхотою.
Угу.
Завдання максимально швидко наблизитись до переднього краю лінії бойового зіткнення, спішити піхоту, перегрупувати, прикрити вогнем своєї броньованої техніки, як наслідок забезпечити ударно-штурмові дії, прорив позиції.
Угу.
Або, навпаки, ворог намагається проскочити передню лінію бойового зіткнення, прорвати наші бойові порядки. Коли в них закінчується броньована техніка, оскільки об'єктивно від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків всього, що виходить проти нас, воно знищується силами оборони за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це як еф пі ві-дрони, нічні бомбери, інші засоби Б П Л А ударного типу дії, так і протитанкові засоби, відповідно, артилерія. Коли ця техніка закінчується ворога, вони йдуть пішим ходом, потім перегруповуються, що зремонтують, що залучають з резерву і знову йде броня. Але противник на поточний момент на цьому відтинку блокований. Якщо казати про наступний відтинок, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий.
Угу.
Як ви пам'ятаєте, до першого листопада ворогу визначали завдання двадцять четвертого року
Угу.
Угу.
забрати ці населені пункти під повний контроль. Станом на сьогоднішній день, незважаючи на штурми, які відбуваються рівнозначно тому, як це відбувається на відтинку Кругляківки, ворог успіху не має, і сили оборони повністю контролюють Куп'янщину Лівобережну, Куп'янськ-Вузловий.
Так.
Складніша ситуація вище по течії в районі Дворічного, в районі Новомлинська. Нагадаю, як розгорталися події. У зв'язку з підривами дамб річка обміліла, сам Оскіл, і відповідно зараз морози, погода, скажімо, така собі відверто.
Угу.
До цього була нуль плюс один. В такі часи стоїть дуже-дуже густий туман, і оскільки річка достатньо вузька, ворог за рахунок плотів і човнів перекидав свою живу силу з лівого на правий берег. На той час йому вдалося зайняти невеликий плацдарм біля населеного пункту Новомлинськ і окупувати Новомлинськ, після чого противник був блокований, і хлопці, дівчата з Едельвейсу з чотириста двадцять дев'ятим полком безпілотних систем «Ахіллес» з іншими структурними підрозділами ворога скинули назад в Оскіл.
Угу. Угу.
Далі противник перегрупувався і пішов ще вище по течії в районі Дворічної. На поточний момент мав успіх за рахунок перекидання за тим же самим алгоритмом своєї живої сили, зайняв плацдарм на правому березі і зараз намагається навести штатні переправи для того, щоб на цьому плацдармі забезпечити боєпостачання штатне свого угрупування. Тобто, щоб логістика працювала, завозила продукти, боєприпаси і все необхідне. Плюс додатково наситити артилерію, а також легкоброньовану і броньовану техніку вже правобережжя. На поточний момент противнику не вдається цього зробити у зв'язку з активною дією сил оборони. Під вогневим контролем знаходиться річка Оскіл, і як наслідок ми не даємо можливості противнику навести штатну переправу. Плюс ведуться заходи щодо блокування противника і унеможливлення розширення даного плацдарму. Бої йдуть дуже складні, важкі.
Угу.
Противник має в значній кількості основний ресурс війни – це живу силу, і як наслідок він його використовує як видатковий матеріал.
Угу.
Вони можуть дозволити собі один взвод без проблем під час переправки через річку на плотах чи човнах, човнах втопити в цю погоду, і ні в кого ніяких питань з керівництва російських окупаційних військ не виникає. Тому ситуація складна і багато чого залежить від трьох факторів. Це злагодженість сил оборони, над чим працюємо кожен день. Це ресурс, який ми маємо з точки зору техніки та боєприпасів. Окремо подяка українській нації за забезпечення. І, звісно, це основний ресурс війни, як я попередньо сказав, це люди. Бо за кожною гарматою чи дроною стоїть жива людина, яка тим пілотує і оперує.
Угу. Так.
Відповідно, рекрутингові програми, вони є надзвичайно важливі, тож закликаємо, зокрема, і посилити чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес». Звертайтеся до першого рекрутного центру сухопутних військ України, надамо всю вихідну інформацію і навчимо, як зброю в руках захищати найдорожче.
Е, дякуємо, ви згадали про ресурс. Так от, російські загарбники почали активніше використовувати нові еф пі ві-дрони на оптоволокні. Про це повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Чи багато цих оптоволоконних дронів росіян і які проблеми вони зараз створюють для вас?
Треба розібратися, що значить оптоволоконний дрон. Зараз в соціальних мережах, в просторі в українському широко обговорюється, в чому основна перевага цих дронів. Пілотування, тобто управління дроном вліво-вправо, вверх-вниз, а також відео передається по тоненькому, як волосок, оптоволоконному кабелю, який розгортається шляхом прольоту дрону від самого пульта і до дрону.
Угу.
В чому недоліки цих дронів? Перше, це відстань, на яку він може залітати, вона обмежена саме кабелем. Друге, це додаткова вага, тому що дрон на собі несе таку катушку, в якій закручено оптоволокно, яке потім розгортається під час польоту, і це його розмір. Але для роботи на певну відстань від зльотної позиції, називати точно не буду, але так скажу, десять плюс. Ці дрони, вони дуже-дуже ефективно виконують свої завдання.
Угу.
В Російській Федерації є безпосередній прямий ресурс до китайського ринку, і як наслідок вони мають в більшій кількості оптоволоконні дрони, які активно поставляються зараз на фронт для потреб російських окупаційних військ.
Угу.
Але скажу вам так, що і сили оборони, українські виробники, держава, волонтери, бізнес не стоять на місці. На поточний момент в нас в підрозділі також є оптоволоконні дрони, які ми більш ніж успішно застосовуємо для того, щоб забезпечити паритет сил оборони з противником в даному засобі. Необхідно, щоб спрацювали державні контракти, і, за моїм переконанням, ми зможемо отримати паритет з противником на певних відтинках вже наприкінці цієї весни. Тобто в даному напрямку робота ведеться достатньо активно. Як це виглядає з точки зору Китаю? На деяких підприємствах ну, війна, комусь це горе, зокрема українському народу, українським сім'ям, нашій землі. А для когось це заробіток. Я
Да.
Угу.
зараз скажу про Китай. В них на одному підприємстві стоять три станки, які виготовлюють для Російської Федерації, оптоволокон мотають, два станки, які мотаються для України. Так от працює світовий бізнес.
Якщо можна, ще, будь ласка, коротко прокоментуйте, будь ласка, яка зараз ситуація на прикордонні Харківської області?
Ми виконуємо також завдання в районі Липецької громади, населений пункт Глибоке. Це такий складний відтинок. Чому? Бо відстань від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова, вона найкоротша. Ворог є достатньо активний, як безпосередньо на лінії боєзіткнення на тимчасово окупованій території Харківської області, так і вздовж лінії державного кордону, де зараз нема активних бойових дій.
Угу.
Їхні диверсійно-розвідувальні групи постійно знаходяться в стані високої активності. Але на цьому відтинку відверто ініціатива повністю в руках сил оборони. Ворога вдалося блокувати певний період часу назад, ще в двадцять четвертому році, незважаючи на те, що він намагається наростити спроможності, це і броня, і високоманеврена техніка, і жива сила. На цьому відтинку як легендарна дев'яносто друга штурмова бригада, так і тринадцята бригада оперативного призначення Хартія, інші структурні підрозділи сил оборони громлять ворога і не дають йому можливості реалізувати визначені плани.
Дякуємо вам і окремо дякуємо за вашу службу.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку сьогодні був командир батальйону ударних Б П Л А «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої легендарної дев'яносто другої окремої бригади, е, штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, пан Юрій Федоренко. Дякуємо вам.